Проаналізуємо політичні підсумки Рамштайну і поговоримо про перспективи підтримки України з гостем нашої студії. Сьогодні це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли. Пане Валентине, пам'ятаємо ми, що Трамп дав Путіну п'ятдесят днів для того, щоб, ну, власне, вирішити, що далі робити, або сідати за стіл переговорів, або будуть щось, буде щось жорстке. Після цього, бачимо, відбулася зустріч у форматі «Рамштайн». Це теж сигнал Путіну?
Ну, певною мірою так, але загалом я би не став пов'язувати ці дві події, тому що Рамштайн виник задовго до навіть перемоги Трампа на виборах, не кажучи вже про його ці псевдоультиматуми. І Рамштайн функціонує вже кілька років і вирішує ті задачі, які, власне кажучи, декларує. А ну, просто співпадіння цієї події з заявами Трампа є свідченням того, що росіянам не варто сподіватися на те, що можуть розвалитися певні структури, які створені для підтримки України, або що зміниться якась політична кон'юнктура, щонайменше на європейському континенті, яка потягне за собою також зміну готовності європейців допомагати Україні. І в цьому плані можна вважати, що ця зустріч Рамштайн, вона певною мірою підтримає заяви цього Трампа і має спонукати росіян до того, щоб ставитися до цих погроз, не знаю, як це назвати, Трампа більш серйозно.
Але, до речі, от ця зустріч пройшла в контексті того, що от за п'ятдесят днів треба озброїти сильніше, підтримати Україну. Встигнуть? Є чим ще підсилити?
Та є, ну, чим, я пам'ятаю, як колись мені один е, мій колега, ну він якраз безпосередньо військовий експерт, він сказав одну фразу. Я тоді її вперше почув і потім багато думав. Жоден військовий ніколи не скаже, що у нього вдосталь зброї.
Це сто відсотків.
Тобто це чим, ну це так само, як жоден капіталіст ніколи не скаже, що йому тепер вже вдосталь капіталу, якщо більше він вже не, не хоче. Ну, так само і з військовими. Плюс, ну, треба розуміти, що ключовий же момент полягає не просто в завершенні війни, тим більше не просто в завершенні бойових дій. Мова йде про встановлення довготривалого справедливого миру. А встановлення довготривалого справедливого миру, воно неможливо без отримання Україною гарантій безпеки. І гарантії безпеки вони можуть бути або зовнішніми, це коли інші суб'єкти надають такі гарантії Україні, або внутрішніми, тобто коли Україна має достатньо внутрішніх ресурсів В широкому розумінні цього слова, для того, щоб у разі необхідності захистити свої національні інтереси. Ну, а зазвичай це досягається комбінуванням і першого, і другого. Тобто це і мілітарні інструменти, і дипломатичні, і економічні, і багато різних, різних можуть використовуватися моделі. Тому в цьому плані мілітаризація України, ну, безумовно, є певним стримуючим е, фактором, який в подальшому може бути фундаментом для підтримки довготривалого справедливого миру. Але все-таки навряд чи це буде єдиний інструмент. Все-таки думаю, що і без гарантій третіх е, сторін ми не обійдемося. Ми тому говоримо постійно про членство в НАТО повноцінне. Але цей момент ще актуальний в контексті того, е, наскільки він дисонує з вимогами Росії. Тому що росіяни постійно висувають передумови для припинення вогню. І однією з передумов якраз це припинення надання Україні військово-технічної допомоги, це демобілізація української армії.
Демілітаризація.
Ну, але так не буде, і їм конкретно демонструють, що подобається вам чи ні. От ви любите апелювати до ситуації на землі, от ситуація на землі така, що Україна має бути озброєна, Україна має бути здатною у разі необхідності чинити опір навіть ваші гіпотетичні агресії колись в майбутньому. Це важливо.
А щодо от цього п'ятдесятиденного ультиматуму, вже пройшов тиждень після його оголошення. В Росії якось реагують на це, враховуючи, що завтра можливі переговори в Стамбулі між Україною і російською стороною?
Ну от якщо вони відбудуться, ми подивимося, з чим туди приїде російська делегація, в якому складі. Знову піш, направлять туди якогось вчителя історії, який буде розказувати про Росію з тринадцятого століття, ну, як сказав Рютте. Ну, і будуть викатувати якісь абсолютно неадекватні меморандуми, які з максималістських позицій, по суті, вимагають капітуляції, яка жодним чином не співвідноситься з реальною ситуацією на землі, якщо так говорити. От тоді можемо говорити, як росіяни насправді реагують. Ну, я схильний думати, що докорінної зміни в їхніх позиціях не відбудеться, що вони і далі будуть використовувати просто це переговорний трек, як така ідіома зараз побутує, для того, щоб вводити в оману Трампа, для того, щоб дати йому карти. Трамп же любить карти. От вони йому здають карту, яку він зможе використати, щоб через п'ятдесят днів нічого не робити. А, тобто він вже з п'ятдесят днів, коли йому скажуть, Дональде Даковичу, так а що далі будемо робити? І вже ж п'ятдесят днів минуло. Він скаже, так ні, ну ми ж досягли грандіозного успіху. Росіяни вже зустрічаються з українцями знову десь в Туреччині, і вони обговорюють якісь проблеми. Це величезний крок вперед. Те, що вони поряд цим постійно знищують українців, переважно цивільних, своїми ракетно, ракетними і дроновими атаками, ну це таке просто неприємне тло, яке слугує просто сценою, на якій відбувається процес мирного врегулювання. От я схильний думати, що це буде так. І буду дуже сильно приємно здивований, якщо е, виявиться, що я помиляюся.
Тобто очікувати на якісь там прям жорсткі санкції, якщо за п'ятдесят днів нічого не відбудеться.
Прорив? Я сподіваюся, ну, знову ж таки, посилаючись на Трампа, бо Трамп сказав, що він тепер не буде вдовільнятися словами, тому що у нас завжди прекрасні розмови, просто ці прекрасні розмови, наповнені прекрасними, чудовими словами, потім ніяк не співвідносяться з реальними діями Путіна. Тому від Путіна він очікує тепер дій. І цілковито закономірно поставити питання, яких дій? Я схильний думати, що йдеться не про чергові заяви. Ну, бо, в принципі, прокламації – це також дії. Слово – це також якась дія. Так от, я схильний думати, що Трамп буде щонайменше озиратися на реальні кроки. А реальні кроки ми розуміємо, які. Це зовсім не зміна делегації, це зовсім навіть не зміна положень меморандуму. Ну, з приводу чого я вище іронізував. Я думаю, що він буде очікувати щонайменше згоди Путіна на е, припинення вогню. Принаймні, е, якийсь фрагментар. Ну, тобто припинення, наприклад, там, ударів з повітря, як це казав Зеленський, або, наприклад, там, е, мораторій на удари по об'єктах енергетики, або взагалі по цивільних об'єктах. А загалом, я думаю, що програма максимум для Трампа, яку він хоче досягнути, це досягнути все-таки всеосяжного припинення вогню і переведення далі конфлікту в річище політико-правового, дипломатичного врегулювання. Ну, я сумніваюся, що за п'ятдесят днів до того дійде. Але я думаю, що програма максимум, ну, саме така. Але Путін, я думаю, буде намагатися, знову ж таки, робити якісь кроки для того, щоб десь мінімізувати цю напругу, яка виникла у Трампа у зв'язку з такою непоступливістю Росії. А з іншого боку, щоб все-таки і далі, ну, намагатися досягнути тих цілей, які він декларує. Я маю на увазі вже Путін. Тобто знищення України.
Ми постійно забуваємо про Китай, адже він теж є великим гравцем в цій геополітиці. Що вони будуть далі робити? От поки що вони спостерігають, але за спини трошки Росії допомагають.
Ну, вони будуть робити те, що відповідає їхнім національним інтересам, а їхнім національним інтересам гарантовано відповідає та ситуація, в якій наразі опинилася Росія. Тому що саме через війну, яку розпочав Путін, Росія опинилася під санкціями, Китай для Росії став, по суті, безальтернативним якимось серйозним партнером на міжнародній арені, причому цілком очевидно, що нерівноцінним партнером, що ці стосунки між Росією і Китаєм, Китаєм є, ну, відверто диспаритетними на користь Китаю.
Ну, а звідси висновок: навряд чи Китай зацікавлений в тому, щоб е, внаслідок завершення війни Росія повернулася до цивілізованого світу, в Росії повернулися європейські корпорації, які витіснять китайські тепер, які там, по суті, монопольно зараз присутні, що російські ресурси тепер за ринковими цінами будуть продаватися на так званих преміальних ринках Європи, а не з величезним дисконтом в Китаї. Да, що російські фінансові інституції, знову ж таки, будуть безпосередньо ну, здійснювати свою роботу, не послуговуючись якимись тіньовими складними схемами за участі китайських. Ну, то зрозуміло, що Китай геть зовсім не зацікавлений в, в тому, щоб внаслідок цієї війни Росія ще більше посилилася. А вони зацікавлені в тому, щоб Росія щонайменше перебувала в такому стані, можливо, потрапляла в ще більшу залежність від Китаю. Але є червона лінія для Китаю також. Китай катастроф... категорично не погодиться і, і е, панічно боїться, щоб за рахунок е, колапсу або послаблення Росії не посилилися опоненти Китаю – США і Європа. Тому він і посилює Росію настільки, щоб вона там жевріла. Але є гарна новина в цьому. Я думаю, що коли ці три суб'єкти – США, Європа і Китай – дійдуть згоди, що їм далі робити з Росією, в принципі, її, ну, якби майбутнє народів Росії, які зараз перебувають під ярмом Москви, буде вирішено, і зрештою вони можуть е, створити власні держави і побудувати своє власне майбутнє на власний розсуд, а не так, як е, ці е, злочинці з Рубльовки їм вказують.
Давайте ще поговоримо про підсилення нашої обороноздатності, але спочатку невеликий матеріал. Військова інвентаризація, що є в НАТО для України. Уже завтра в Бельгії зберуться основні донори оборонного обладнання для Збройних сил України. Про це повідомляє Reuters. За даними агенції, країни Альянсу мають визначитися, скільки і чого можуть передати нашому війську. У центрі уваги системи протиповітряної оборони «Петріот». Тему продовжить Ірина Іванова.
Supreme Headquarters Allied Powers thirty, the premier military headquarters for the North Atlantic Treaty Organization.
Зустріч готують у штаб-квартирі НАТО, але не в Брюсселі, а поблизу бельгійського міста Монс. Там базується військове командування Альянсу, штаб, що керує всіма операціями НАТО в Європі.
We are thirty allies working toward a common goal: to prepare for, plan, and conduct military operations in order to meet alliance political objectives.
Головуватиме американський генерал Алексус Гринкевич за позивним «Грінч». На початку місяця він став верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі.
We know that if we want the
За даними агенції Рейтер, у нараді візьмуть участь представники країн, які мають на озброєнні системи протиповітряної оборони «Петріот», а це США, Німеччина, Нідерланди, Іспанія, Польща, Греція та інші. Усе, аби знайти додаткові засоби П П О для України. Вони мусять надійти якнайшвидше, сказав сам Гринкевич минулого тижня у Вісбадені.
There. And so this may not be a lesson from the last two or three months, but a lesson from the past two or three years, if I can take that liberty.
Я не розкриватиму росіянам чи комусь іншому точну кількість зброї, яку ми надаємо або коли саме це відбудеться. Але можу сказати, що підготовка вже триває.
You know, we've always known, all of us who've studied warfare know that there's, there's nothing like combat operations to drive innovation.
Ми дуже тісно співпрацюємо з німцями щодо відправлення «Петріот», і вказівки, які я отримав, робити це якомога швидше.
When your life depends on it, you, you change what you're doing. What we hadn't seen until, until the recent conflict in Ukraine was how that manifests in the, in the
Також розглядаємо інші спроможності та поточні потреби і готуємо пропозиції для нашого політичного керівництва.
Щоб повністю закрити небо, Україна потребує двадцять п'ять систем «Петріот», неодноразово зазначав президент Володимир Зеленський. Німеччина готова надати додаткові системи П П О зі своїх запасів, а також долучитися до постачання ще п'яти зі США, розповів напередодні під час онлайн-зустрічі у форматі «Рамштайн» міністр оборони Борис Пісторіус. Минулого тижня він побував з візитом у Вашингтоні.
Germany will provide additional air defense systems and much needed ammunition.
Німеччина надасть додаткові системи протиповітряної оборони, а також такі необхідні боєприпаси.
On top of that, I agree with Pete Hegseth during my trip to Washington, D C last week that Germany will contribute to providing the five urgently needed Patriot systems as quickly as possible.
До того ж, під час мого візиту до Вашингтона минулого тижня я досяг домовленості з Пітом Гегсетом. Німеччина долучиться до постачання п'яти критично важливих систем «Петріот» у найкоротші терміни. Це чіткий сигнал для Путіна.
This sends a clear message to Putin.
Затягування війни лише підвищує ціну, яку йому доведеться заплатити.
Putin. Dragging out the war will come.
Прискорення постачання зброї для України стало можливим завдяки рішенню Дональда Трампа. На зустрічі в Овальному кабінеті з генсеком НАТО Марком Рютте він запропонував новий механізм придбання оборонного обладнання. За ним європейські держави передаватимуть Україні свою зброю, а замість неї купуватимуть нову у США. Альянс координуватиме цей процес. Свою думку щодо озброєння України американський президент змінив через небажання кремлівського лідера Путіна йти на поступки в досягненні миру та посилення ракетних і дронових обстрілів України. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, ну, президент України Володимир Зеленський постійно закликає наших партнерів підтримати Україну протиповітряною обороною, надати системи. Але зараз ми бачимо, що ну, дійсно активізувалися, дійсно будуть нам відправляти ще більше. Чому, чому саме зараз? Чому не могли це раніше зробити?
Тому що від самого початку повномасштабного вторгнення вся стратегія цивілізованого світу щодо Росії полягала у тому, аби дати зрозуміти росіянам е, згубність наслідків для них, якщо вони будуть продовжувати агресію. І е, що їхня авантюра приречена на поразку. Тобто підштовхнути до усвідомлення неминучості поразки, ну і відповідно сподіватися на те, що, усвідомивши неминучість поразки, російське керівництво відкоригує свою стратегію.
І тому вони так дозовано робили. Да? Тобто спочатку направили кашкети, потім, ну, говорили про важку техніку. Згадайте, скільки це часу тоді забирало. Потім почали говорити про літаки, це видавалося взагалі неймовірне. Потім з'явилися системи П П О. Спочатку розмови, потім і самі системи. І все це мало підштовхнути, що дивіться, от у України з'явилося те, в Україні тепер з'явилося це, Україні дали те. Ну, тобто ми ж розуміємо, що це означає, що шанси зменшуються на успіх у росіян мірою того, як України збільшується весь інструментарій, необхідний для опору. Ну, але це хибна стратегія, тому що росіяни не усвідомлюють неминучість своєї поразки доти, доки ця поразка не станеться. Це один момент і один чинник, і політичний чинник. І я схильний думати, що є суто технічний чинник. Це здатність України абсорбувати всю ту допомогу, яку нам можуть надати. Тобто треба розуміти, що ці системи самі не стріляють, танки самі не їздять, зброя сама не стріляє, літаки самі не літають, літаки треба обслуговувати, літаки треба розміщувати і багато чого іншого. Тому треба розуміти, що ну, це от, да, там, до перемінного ресурсу або змінного ресурсу додаєте постійний ресурс, то треба, щоб вони е, якось співвідносилися. Тобто смисл надати тут просто, щоб металобрухт стояв, да, тобто це ж треба, щоб можна було функціонувати. І треба розуміти, що тут не тільки їхня готовність чи неготовність нам щось надавати, але й наша здатність приймати і експлуатувати так, щоб це було ефективно. Тому я думаю, що от мірою того, як зростає наша здатність все це абсорбувати, давайте такий вживемо термін, і використовувати, і політичний контекст змушує їх дедалі більше нам всього цього надавати. Тобто я повторюся, що часто доводиться чути про те, що от якщо б вони нам зразу все це дали на початку війни, то там би вже все давно закінчилося. Ну, я схильний думати, що все могло б і не початися, якби ми все це мали до початку повномасштабної війни, а тим більше е, до чотирнадцятого року, бо це є стримуючим е, фактором. Ну, але водночас я усвідомлюю, що просто, знаєте, це зразу накидати і сподіватися, що воно зразу е, дасть результат, ну ні, так би також не спрацювало. Тому я думаю, що ці два визначальних тренди і мають, ну, вплив на процес схвалення рішення щодо обсягів і термінів надання Україні відповідних озброєнь.
А наскільки зараз країни НАТО об'єднані? Якщо приймається рішення, треба, то відправляємо. Є хто, є хто голосує проти, ми
Ну, достатньо об'єднання.
Ні, ну голосують ситуативно, багато хто голосує, бо у них же є також є свої власні інтереси, це е, колективний орган, колегіальні е, схвалюються рішення, у кожного є свої специфічні безпекові виклики, специфічні безпекові інтереси.
не згодні?
Ну, дехто це використовує ще в внутрішньополітичній боротьбі, як той же самий там Орбан чи Фіцо. Тобто я схильний думати, що це взагалі більше стосується їхньої внутрішньої політики, ніж зовнішньої. Ну, але тим не менше, ми можемо сказати одне. На сьогоднішній день всі рішення, які е, було необхідно схвалити, принаймні нагальні рішення, вони схвалювалися. Причому це стосується не тільки НАТО, але й Європейського Союзу. Згадати хоча б це вісімнадцятий пакет санкцій, навколо якого стільки списів було зламано і також розказували, що там хтось проти.
І все одно прийняли.
Ні, ми бачимо, що на сьогоднішній день, коли треба, вони знаходять все-таки необхідні інструменти для того, щоб досягнути необхідного рішення. Звичайно, що е, нам хотілося, щоб це зразу дуже швидко, е, дуже просто. Ну так це не працює, тому що це, ну, це демократичні держави. І це колегіальний орган, так просто там, ну, не буває. Але загалом говорити про те, що зруйновано консенсус, про те, що там о, суперечки дедалі більше наростають, ні. Я навпаки схильний бачити, що суперечки дедалі е, згасають, що дедалі більше є усвідомлення того, що необхідно підтримувати Україну, бо це є невід'ємним складником їхньої власної європейської безпеки, щонайменше е, окремих держав Європи і НАТО.
А який вплив Трамп має на Альянс? Згадайте, коли був, був саміт Альянсу, Рютте назвав Трампа татусем, да, для вирішення проблем. А коли Рютте прилітав у Сполучені Штати, то тут він уже назвав його таким поліцейським, який вирішує глобальні питання. От наскільки Альянс взагалі залежний і від Трампа, і від Сполучених Штатів?
Давайте не будемо лукавити і чесно визнаємо, що дійсно Сполучені Штати Америки стояли біля витоків НАТО. І НАТО виникло як інструмент стримування поширенню радянської загрози, червоної загрози, як завгодно називати. І зрозуміло, що левову частину історії НАТО Штати несли на собі, ну, в мілітарному вимірі більшу частину тягара. Тобто, і безумовно, що під цією безпековою парасолькою, ну, багато хто трошки розслабився, будемо також, ну, відвертим. І те, що сьогодні Трамп змушує їх трошки ворушитися, що це дуже добре, що ви звикли, що ми за вас раптом чого маємо вступитися, але було б непогано, щоб і ви щось робили. Тобто в цьому контексті, ну, я дещо погоджуюся з Трампом. Ну, в частині видатків, в частині нарощування все-таки своєї суто військової потуги, не тільки політичної, а військової потуги. Ну, тут справедливі, але е, Ну, говорити про те, що Трамп має монополію на процес схвалення рішень в НАТО, ну, звичайно, що ні. І треба розуміти, що е, ну, європейці мають свої специфічні, як я казав вже, регіональні безпекові виклики, відповідно, інтереси. І я думаю, що вони е, готуються до не, ну, як готуються, не значить, готуються вже сьогодні, щоб завтра це з необхідністю станеться, а просто розробляють сценарії і готуються до можливого сценарію, якщо раптом Сполучені Штати Америки в сили тих чи інших причин остаточно зруйнують трансатлантичну єдність і співпрацю, переорієнтуються на Тихоокеанський там регіон. Ну, але я думаю, що, по-перше, цього не станеться. Ну і тому ми бачимо, що попри ці гучні заяви, які час від часу лунають то з Європи, то зі США, тим не менше говорити про остаточне руйнування трансатлантичної єдності принаймні поки що не доводиться. І слава Богу.
Пане Валентине, ще трохи маємо часу. Хотів би вас питати про події, які відбуваються зараз в Україні. А це, власне, обшуки у співробітників НАБУ. Оголосили сімдесят обшуків, проводять Служба безпеки України і Офіс Генерального прокурора. З чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що Служба безпеки України виконує свої функції, які передбачені чинним законодавством. Вони мають займатися контррозвідкою, викривати, відповідно, ворожу агентуру, де б вона не була присутня. Якщо це в рясах попи, тоді були безпекові заходи в Московському патріархаті, так званому. Якщо виявляють їх десь в лавах Збройних сил України, значить в лавах Збройних сил. До речі, в своїх власних лавах Ес Бе У також викривала і зрадників, і цих агентів, і ніхто не робив всього якоїсь трагедії, як зараз дехто почав розказувати, що це там руйнування е, антикорупційної інфраструктури. Тому мені здається, що очищення антикорупційної інфраструктури від російської агентури і від російського впливу, то це сприяє якраз підвищенню ефективності потенційно роботи цієї антикорупційної інфраструктури. Тому е, я сподіваюся, що всі зроблять правильні висновки, ну, з цього, що е, ця структура буде очищена від російського впливу, російської агентури. Ну і далі почне працювати більш ефективно. Тому, знову ж таки, давайте не будемо лукавити. Загалом, ну, є підстави бути незадоволеним рівнем ефективності, яку демонструє НАБУ. Ну, є об'єктивні, суб'єктивні чинники, але тим не менш. І наостанок також би хотів сказати одну важливу річ, що та модель, за якою була організована підзвітність НАБУ, в принципі не могла зробити її ефективною. Тому що відсутність підзвітності, відсутність будь-якого контролю з необхідністю породжує це відчуття недоторканності і безкарності. Тому, можливо, є смисл е, зробити більш глобальні висновки е, з цієї події, поміркувати над тим, е, може аудит, зрештою, НАБУ провести, як це передбачено чинним законодавством, може дійсно все-таки е, зробити так, щоб вони не існували десь у сферичному вакуумі, абсолютно, е, як це, Незалежний орган. Незалежний від чого?
І від кого?
Незалежний можна бути тільки від здорового глузду. От НАБУ реально побудували так, оці всі активісти, які там бігали, незалежно від здорового глузду. А все інше має бути вбудовано в систему стримування і противаг. От я сподіваюся, що е, ну, ці дії Ес Бе У, вони просто підштовхнуть е, тепер вже політичний клас до е, переосмислення, да, цієї проблеми, як зробити так, щоб ця антикорупційна інфраструктура насправді почала діяти так, як від неї очікувалося, так, як планувалося.
Дякую вам дуже за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію.
Дякую вам. Дякую.
Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.